Добрий день! Чудова днина! Вас у всіх вітаю! Радості, здоров'я нині кожному бажаю. Діти, відгадайте загадку. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший брат, сестра і я. Отака у нас, вірно, сім'я. А що таке сім'я? Так, дітки, сім'я або родина – це люди, які живуть разом, піклуються один про одного. Зазвичай сім'я, дітки, складається з батьків та їхніх дітей, а можуть бути і інші родичі – бабуся та дідусь. А як ви гадаєте, коли бабусю можна назвати членом сім'ї, а коли ні? Чи любите ви ходити в гості до своєї бабусі? Чому? Так, дітки, бабуся – це найрідніша для нас людина, яка піклується про нас, любить і пестить нас. А зараз послухайте вірш. Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся. Теплим диханням зігрію, снігом вибілені коси. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний. Мов химерні візерунки на замерзлій вночі шибі. Дітки, давайте з вами згадаємо, яке волосся у бабусі? Як автор відноситься до бабусиної сивини? З чим порівнює сиве волосся?
Давайте разом повторимо цей вірш. Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся. Теплим диханням зігрію снігом вибілені коси. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний, мов химерні візерунки на замерзлій вночі шибі. Я впевнена, що ви всі любите своїх бабусь. Тому, я думаю, ви легко зможете дібрати якомога більше пестливих слів для бабусі.
Бабуся, бабуня, бабулечка, бабулечка, бабусечка.
А ще, дітки, наша бабуся любить працювати. А це значить, вона яка? Так, працьовита. Вона завжди все стерпить. Значить, яка вона? Так, терпляча. Вона дуже любить своїх онуків. Тож яка вона? Так, вона любляча. Бабуся завжди ніжить своїх онуків. Значить, вона яка? Вірно, ніжна. У кожної людини, діти, яка б вона не була, маленька чи доросла, бабуся найрідніша людина в світі. Тож любіть своїх бабусь і піклуйтеся про них. Не забувайте їх, частіше приїжджайте у гості, бо ви їхня радість. А ви, дітки, сьогодні були молодці. До нової зустрічі!